Ти ще зовеш мене, а я вже рушив. Василь Стус. Ти ще зовеш мене, а я вже рушив од тебе геть. Ти ще зовеш і віриш у тьмяний поклик свій, та пойнялися останніми вогнями береги, і покрутилися прижухлі лози, і вже лисніють стерні, мов ножі. Вітрила виспокоєних небес напнулися супроти. Гиля, гиля, увись, увись, і вже мені курличуть далеку путь. Та ж хутко, не барись, ти ще мене сподієшся, та я поймаюсь летом, наче безголів'ям, ще чувши поклик твій. Коханий ретязь урвався і просипав краплі крові, як перламутри досвітків смеркальних чи розсвіти смеркальних вечорів. Та ти чекай мене, бо ще за краєм цієї вічності є друга вічність, і там мене чекай, отам, одразу за краєм смерти, клич і виглядай. шосте липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Василь Стус.